Це в нас сонячна панель, яка стоїть за вікном, така саморобна. Вона виробляє електроенергію, далі від неї йде багато дротів, частина з яких використовується на заряд телефонів, павербанків, там, в принципі, ну, будь-якої електроніки.
Кілька років тому Ігор Шерепот поставив на балконі сонячну панель, а зараз ще й удосконалив акумулятор, що накопичує енергію.
Повноцінно не може працювати великі побутові прилади, які нагрівають щось, або це, наприклад, пральна машинка, мікрохвильовка, ті, що споживають більше кіловата, акумулятор не витримає. Але все, що менше, в принципі, так, ну, можна. Просто, ну, я не бачу потреби там телевізор дивитись аж такої, коли немає світла, але, в принципі, можна.
Цікавитись енергією від сонця чоловік почав ще задовго до початку повномасштабної війни. Тоді купив свою першу сонячну панель.
Починалось в мене все з такого бажання якось використовувати сонячну енергію, тому що в нас південна сторона і дуже довго світило сонце влітку, і мені хотілося щось, хоча б щось від нього заряджати. Ну, перше, це я придбав таку панель маленьку, це в Франківську їх прямо робили. Сюди під'єднувався павербанк, і він там вдень заряджався. Це так чисто символічно, воно щось давало. Далі захотілося більшу панель, більший акумулятор, ще більше і так далі.
Нині в квартирі сім'ї Шерепотів від саморобної електростанції працюють гірлянди, кондиціонери для обігріву, зволожувачі повітря, ноутбук та навіть робот-пилосос.
Типу, якщо може без світла зняти, то буде видно.
Returning to charging base.
Ігор каже, як тільки інформація про саморобну електростанцію у квартирі з'явилась в інтернеті, відбою від дзвінків і прохань про допомогу та консультацію у нього не було.
То виникла потреба дуже велика в людей, на жаль, через цю всю ситуацію. Тобто, і люди просто питають банально, як нам таке саме зробити, тому що ми там свічками освітлюємо собі квартиру. Ну, це ж не діло. Люди пишуть, дзвонять постійно, десь я викладаю якийсь допис, мені пишуть: о, а де ви таке купили? Я починаю пояснити, що я сам робив, а порадьте нам, а як от в нас там газовий котел, як його заживити, а от ми купили акумулятор, а він щось не працює, що робити і так далі.
У квартирі Шерепотів все продумано до дрібниць. Ігор каже, у планах придбати ще одну сонячну панель. А ще сподівається, що зовсім скоро Україна переможе. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».